Так, телепортую вас у Гореничі, в двохповерховий будинок на ділянці в сім соток, вже з виконаним озелененням, серед сосон, серед берізок, серед дубів та кленів. Будинок має власний вихід у ліс, будинок має величезний підвал бомбосховище. Підвал має два виходи, ну, тобто один вхід, інший вихід. Є величезна тераса, два балкони, газове індивідуальне опалення. Вже все готово і чекає свого щасливого власника. Дивіться, як тут красиво довкола. І показую вам вхід в підвал, ну і, звісно ж, його розмір. А ось там вхід в будинок. Але в будинок я, за... я вас заведу із парадного входу. Величезна зона передпокою, вхід в підвал. Є спальня на першому поверсі, місткий санвузол, величезна кухня-студію з нішею, щоб заховати всі ваші шкафчики, велике панорамне вікно у ваш зелений двір, вихід на терасу. Показую вам її розмір. Бачите, яка краса довкола. І ходімо дивитись другий поверх. Почнемо наш огляд з найбільшої зі спалень, власне, господарської, батьківської. Вона має балкон. І має зону під гардероб та під санвузол. Спільний санвузол для двох інших кімнат є. Він з величезним вікном. І ще дві хороші функціональні спальні. У будинку виконано чистову штукатурку, а також звертаю вашу увагу на високі стелі. І з цієї спальні є вихід на балкон та ніша під шафу.